У кого ж сталі найбільше? Хоча ні, не так. Давайте почнемо з того, у кого ж найбільше того, з чого роблять сталь – залізної руди. Станом на 2024 абсолютним лідером була Австралія з виробництвом 960 мільйонів тонн руди, а це 39% від глобального об'єму. Один із найперших покупців австралійської руди – Китай. І це приносить офіційній Канберрі сотні мільярдів доларів прибутків. Бо ж як у Китаї будують, ми всі з вами точно чули, а дехто, впевнена, і бачив. Друге місце світового рейтингу з видобутку залізної руди у Бразилії – 440 мільйонів тонн. Третє і четверте місця ділять між собою Китай та Індія по 270 мільйонів тонн. Так, вам не почулося. Китай, попри великий об'єм видобутку залізної руди, купує сировину. Я вам більше скажу, він на 70% залежний від імпорту руди. П'ята у списку Росія і її 100 мільйонів тонн руди. Щоправда, експортування її обмежене з причини санкцій. Великі поклади руди є у ПАР, Канади, США та Казахстану. І в цьому списку лідерів є ще й Україна. Усі перелічені нами країни формують глобальні ланцюжки поставок. Зокрема, Австралія та Бразилія експортують 70% руди і цим самим впливають на ціни. Вони, до речі, у 2024-му коливалися від 100 до 150 доларів за тонну. Видобуток руди не просто генерує доходи, глобальний ринок сягає 300 мільярдів доларів, але й створює мільйони робочих місць. Ще більше людей працює там, де цю руду переробляють на сталь.